В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю сьогодні у програмі. Вогнеборці ліквідували пожежу житлового будинку в Івано-Франківському районі. Смертельна автопригода в Івано-Франківську. На Прикарпатті внаслідок Д Т П травмовано трьох людей, затримали нетверезого водія. Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Креховичі. Поліцейські затримали нетверезого водія, який вчинив Д Т П. Повідомили про підозру грабіжнику, який вчинив напад на жінку. Рятувальники допомогли дитині, нога якої застрягла в конструкції дитячої гірки. Надали допомогу травмованій туристці в горах. першого вересня о дев'ятій ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Крихівці Івано-Франківського району. До місця негайно направили пожежно-рятувальні підрозділи та рятувальників К У «Марс». По прибуттю було встановлено, що горить одноповерховий житловий будинок та прибудова до нього на загальній площі близько дев'яноста метрів квадратних. Завдяки злагодженим та оперативним діям вогнеборців пожежу вдалося о дев'ятій тридцять шість локалізувати та о дев'ятій п'ятдесят дев'ять повністю ліквідувати, без поширення на інші приміщення. На пожежі постраждалих немає, причину наразі встановлюють фахівці. Дорожньо-транспортна пригода на вулиці Василя Стуса в Івано-Франківську. сорокатрирічний водій автомобіля «Део Нексія». Мешканець обласного центру виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Форд Ескейп» під керуванням тридцятивосьмирічної жительки Крихівців. Внаслідок Д Т П сорокатрирічна пасажирка автомобіля «Део», мешканка Івано-Франківського району, загинула на місці. Обох водіїв з тілесними ушкодженнями доставили до медзакладу. За фактом Д Т П слідчі розпочали кримінальне провадження. Між населеними пунктами Хом'яківка та Марківці, що входять до Тисменицької громади, сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. п'ятдесятидворічний водій автомобіля Audi к'ю п'ять, житель Чернівецької області, виїхав на зустрічну та зіткнувся з зустрічним автомобілем Citroen Berlingo, яким керував тридцятидворічний мешканець Коршівської громади. В результаті аварії тілесні ушкодження отримали обидва водії, їх доставили до медзакладу. Також травмувався пасажир автомобіля Audi, якого теж госпіталізували. В медзакладі водіїв перевірили на стан сп'яніння, встановлено, що водій Audi був на підпитку. Результат два і двадцять чотири проміле. Керманича затримали в процесуальному порядку, слідчі розпочали кримінальне провадження.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Креховичі Брошнів-Осадської громади. Водій автомобіля «Пежо триста вісім» дев'яносто третього року народження, виїжджаючи зі стоянки, не переконався у безпечності маневру та не надав перевагу керманичу «Мазда». В результаті сталося зіткнення транспортних засобів, обійшлося без потерпілих. Під час оформлення Д Т П поліцейські з'ясували, що водій «Пежо» не мав обов'язкового страхового полісу, перебував у стані сп'яніння, алкотестер показав два і п'ятдесят вісім проміле. Крім того, посвідчення водія, яким користувався чоловік, мало ознаки підробки. Для документування кримінального правопорушення на місце викликали слідчо-оперативну групу, поліцейські склали протоколи. До поліції Надвірнянщини надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими у селі Зелена Пасічнянської громади. дев'ятнадцятирічний місцевий мешканець, керуючи мотоциклом, не вибрав безпечної швидкості, не впорався з керуванням, допустив занос та впав разом із транспортним засобом. Внаслідок аварії тілесні ушкодження отримали водій та його пасажирка дві тисячі десятого року народження, місцева мешканка. Обох доставили до лікувального закладу. Керманич пройшов огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу «Драгер». Результат огляду склав один і нуль два проміле. Порушника затримано, йому вже повідомлено про підозру. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції за процесуального керівництва окружної прокуратури повідомили про підозру п'ятдесятидворічному жителю Долинської громади, який відкрито заволодів майном жінки та застосував до неї насильство. Подія трапилась ввечері на вулиці Індустріальній в Івано-Франківську. Правоохоронці встановили, що зловмисник, побачивши залишену біля потерпілої жіночу сумку, намагався таємно викрасти мобільний телефон. Однак його дії помітила власниця. Щоб уникнути викриття, чоловік застосував до жінки фізичну силу та завдав їй тілесних ушкоджень. Надалі він відкрито викрав ще два мобільні телефони і втік з місця. Потерпіла одразу зателефонувала до поліції. Грабіжника затримали патрульні поліцейські, які прибули на виклик. При ньому поліцейські також виявили телефони, викрадені у заявниці. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Крихівці Івано-Франківської громади нога дитини застрягла в конструкції дитячої гірки та потрібна допомога рятувальників. До місця направили рятувальників групи рятувальних робіт, які за допомогою гідравлічного інструменту обережно звільнили ніжку дитини дві тисячі сімнадцятого року народження. Завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників дитина не постраждала. Рятувальники Прикарпаття звертаються до батьків та закликають не залишати дітей без нагляду під час відпочинку на майданчиках та інших місцях дозвілля, аби уникнути нещасних випадків.
тридцятого серпня о сімнадцятій сорок до чергового пошуково-рятувального відділення селища Ворохта надійшло повідомлення від туристки сімдесят першого року народження, жительки Бурштина, яка, рухаючись маршрутом на гору Хом'як, травмувала ногу та потребувала допомоги рятувальників. Зв'язок з потерпілою підтримувався, координати місця знаходження було встановлено. До проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено п'ять рятувальників та одну одиницю техніки. По прибуттю до травмованої рятувальники надали їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Нагадуємо, вирушаючи в гори, обов'язково перевіряйте прогноз погоди, ретельно плануйте маршрут та підбирайте відповідний одяг і взуття. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.